Доброго дня! І це відео для тих людей, хто хоче сам виготовлювати вулики. Ну, що, по-перше, потрібно? Щоб виготовити вулик, потрібен ліс. Треба купити ліс. Далі, для того, щоб цей ліс зберегти, вам потрібен якийсь поднавес. Для того, щоб ваш ліс був сухенький, а не просто лежав на вулиці, накритий целофаном, де волога попадає. Далі вам потрібні якісь станки. Зараз зайдемо в майстерню, подивимося, які потрібні хоча б мінімальний набор станків. Далі ліс розпилюю я електропілою на вулиці, це ще до того, як він зайде в майстерню. Так що потрібна електропіла або бензопіла. Далі потрібен рейсмус. Дуже гарна річ це рейсмус. Без рейсмуса нікуди. Для того, щоб всі точні розміри були, ваша дошка должна бути постругана з обох боків гладенька. Далі потрібен фрезер. Обов'язково потрібен фрезер. Значить, фрезери бувають ручний, ось він стоїть. Якщо видно, от він там внизу ручний на такій станіні. От, <clears throat> можна, звісно, використовувати фрези барабанні, які стоять на циркулярній пилі. Але я використовую ручний фрезер, це доступно для початківця. Далі потрібна циркулярна пила. Дуже бажано, щоб циркулярна пила мала підйом, тобто підйомний механізм піли, для того, щоб вибирати угли в корпусах чи в лежаках, потрібен підйом. Ну і повинен бути подвижний упор, для того, щоб <clears throat> можна було торцювати ваші заготовки. На цій пілі ще й і роздвіжний стол. Тобто ми можемо роздвинути стол, він там роздвигається до 65 сантиметрів. Це дуже гарно, так як криша на лежаку, я роблю 60 сантиметрів. Далі я маю ще отаку от вещь, як компресор. Обичний компресор для того, щоб обдувати всі свої станки. Бо, ну, по-іншому забиваються опилки, забиваються опилками отвори для воздуха, бо на кожному двигателі маються отвори, де ну, робиться охлаждення цього двигателя. І часто вони забиваються стружкою, тому компресор повинен бути для того, щоб обдувати. Ну і самого себе можна обдути після роботи. Далі я ще маю степлер. Степлером я користуюсь, це коли збиваю рамки, я збиваю степлером, і коли я прибиваю кришу, метал. Цей степлер дуже гарно пробиває метал. Степлер. Ну і таке вже то, що, я думаю, в кожній хаті є, це ножиці по металу і молотки, там такі стамески. Це вже таке, що я думаю, що у кожного є. А, ну ще, звісно, повинен бути якийсь шуруповерт. Можливо, електричний, можливо, шуруповерт може бути і акумуляторний. І ось ми приблизний набор інструментів оглянули, які потрібні для того, щоб почати виробництво вуликів. Яка ціна буде на ці інструменти, все залежить від тої фірми, яку ви будете брати. Якщо будете брати гарні там фірми, Makita, там DeWalt і ще якісь круті фірми, то ясно, що це буде, ну, коштувати дорого. Якщо будете брати якісь китайські, то все те ж саме буде в 2-3 рази дешевше. Ну ось, пригляньтеся по цінам по сайтам, скільки що коштує, і самі узнаєте, скільки буде коштувати мінімальний набор інструментів для вашої майстерні. Ну от, якось так.